Цього замало для того, щоб побудувати український Голлівуд. Правильно я розумію? На дві тисячі двадцять п'ятий рік Держкіно отримало сто сімдесят мільйонів гривень. У двадцять четвертому році це було понад шістсот мільйонів гривень. сто сімдесят мільйонів гривень. Напевно, цього замало для того, щоб побудувати український Голлівуд. Це лише питання грошей. Ми можемо її побудувати, якщо в нас три копійки є.
Ні, не можемо.
Угу.
Ну, якщо ми говоримо про щось серйозне індустріальне, це не копійки мають бути, серйозна сума, серйозна інвестиція, яка, ну, знову ж таки,
І це не сто сімдесят, не сто сімдесят.
не сто сімдесят, сто сімдесят, на жаль, це кошти, які є для того, щоб забезпечити роботу функціонування структури як Держкіно просто по самі по собі. Там невеликі кошти, здається, які там все ж таки там, там відсотків двадцять-двадцять п'ять залишається, щоб якось підтримати проекти, які були запущені. Але це, знову ж таки, це абсолютно не вистачає для того, щоб підтримати. Тому що Держкіно займається багатьма ще функціями, крім того, що воно роздає гроші, які, які на виробництво кіно, воно, е, воно займається там оцінкою і е, фільмів, які там виходять в прокат, закордонного виробництва. Велика кількість функцій, які, ну, якби це, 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 це структура виконує, це люди, яких там не, не дві, не три людини, їх значно більше, вони мають функціонування, да, звісно.
На функціонування, власне, так. Угу.
І тому якраз йдеться про те, що зараз окремо буде, можливо, буде ще от виділено коштів для того, щоб провести пітчинг ще один в цьому році.